It's beautiful.
Ферма Мейфілд щороку приймає тисячі туристів з усього світу. Вона розташована приблизно за двадцять п'ять кілометрів від центру Лондона і прагне відродити вікторіанську традицію вирощування лаванди, яка була популярною у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Сім'я Мей заснувала ферму у дві тисячі шостому році на місці лавандових полів, які зникли наприкінці дев'ятнадцятого століття через зростання попиту на житло та хвороби рослин.
This is the home of one of the original Victorian lavender farms.
Це місце – одне з вікторіанських лавандових полів. Багато хто не знає, що у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Південний Лондон славився вирощуванням лаванди.
Maybe a lot of people don't know that this area of South London was very famous for lavender growing in the eighteenth and nineteenth century.
Ми почали у дві тисячі шостому році, але це продовження давньої традиції.
So although we started in two thousand six,
Ферма охоплює десять гектарів і приваблює тисячі туристів, зокрема з Китаю, Індії та арабських країн.
lavender represents love, purity, romance and innocence.
Для китайців лаванда – це кохання, чистота, романтика та невинність. У перші роки китайці стрибали від радості, виходячи з автобуса.
And so when they would literally come into the field in the early days,
Лаванда – середземноморська рослина, яка не потребує частого поливу та догляду. Весна – найкращий час для висаджування, коли тепла погода сприяє швидкому вкоріненню.
it likes hot, dry, sunny conditions.
Лаванда любить спеку, сухість та сонце. Після садіння й поливу вона росте сама.
And so once we've planted it, it just goes off.
У цьому її краса.
Ферма продає рослини за ціною від десяти доларів за дволітровий горщик і до тридцяти восьми доларів за великі екземпляри. У магазині ферми також можна придбати лавандову олію, сушені букети та іншу продукцію. Олію використовують як антисептик і заспокійливий засіб.
It can anti-inflammatory.
Лаванда – відмінний антисептик і протизапальний засіб. Її використовують за опіків, укусів, для сну чи розслаблення у ванні.
So I use it a lot for sunburn, bee stings, mosquito bites, um, but yeah, lots of and it also just smells fantastic.
Вона багатофункціональна і приємно пахне.
А в місцевому кафе пропонують частування, які також містять лаванду.
So we sell like lavender fairy cake, lavender and lemon fairy cake, we sell lavender and cake.
Ми продаємо лавандові кекси, лимонно-лавандові пироги, поленту з лавандою та безліч лавандових напоїв.
We sell loads of lavender drinks too.
Відвідувачі насолоджуються прогулянками, фото та заходами, такими як спостереження за комахами.
This is the first time we've been.
Ми тут уперше, і це вражає.
It's very impressive.
Тут так спокійно і, звичайно, аромат лаванди.
So relaxing, and obviously the lavender smells is just.
Це фантастичний досвід.
I'm from Taiwan and uh, it's a pretty place.
Я з Тайваню. Це чудове місце.
Ферма щорічно приймає до п'ятдесяти тисяч відвідувачів.